Привіт. А, тільки не кажи, що нам роздали вже фотки. <laughs> Я терпіти не можу ці шкільні фотосесії. А.
Ти готова? Ось ти в третьому ряду.
Я знаю. А боже, який кошмар! <laughs> І за оце я віддала двісті гривень, забери то від мене, сховай.
Та нормально ти вийшла, ну трішки голову опустила.
Нормально? Подивись, навіть наша класна проти мене як модель з обкладинки. <laughs>
Не перебільшуй, дивись взагалі на мене, я взагалі якась зачухана.
Покажи. О, та ти дуже гарно вийшла. Подивись на себе, подивись на мене. Ну чого я так завжди? Чого? О, ще й ливиться, ніби спеціально.
Ти серйозно, хто тобі винен, що ти собі не подобаєшся?
Ти, ти могла перед тим показати мені, ну як гарно стати, куди руки покласти. Ну, це капець, ну кожен збереже ці фотки на багато років, потім відкриває, таке хочу подивитися, тут я як Рауль.
Нормальна ти, не накручуй себе, от пройдись по класу і запитай.
Ти сама це запропонувала.
Ну що?
двадцять сім людей сказали, що нормально.
А двадцять восьмий?
Її не було тоді і сьогодні теж немає, але я їй позвоню, потім запитаю.
Все, проблема вирішена.
Ні, чого ти завжди отак виходиш на фотках?
Як отак?
Ну, ну, ну якось отак. Слухай, давай викинемо ці фотки. Ну і ти теж.
Ні, і тут навіть справа не в грошах, це ж пам'ять. Де ще буде можливість тридцять людей зібрати в одному місці?
Ну, то я тобі окремо всіх пофоткаю, ну і в фотошопі зроблю. Ну, д- дай сюди.
Не чіпай, я ж сказала, ні. Ти що, здуріла? Н- Нагадай взагалі, чого я з тобою дружу? От я не знаю. Ань, можна я сяду біля тебе?
Сама винна, я спочатку по-нормальному сказала.